Уже спритні, затанцюють в ритмі. Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай Ей, -е -е у, -у, -у, -у здоровом тілі здоровий дух. Ей, -е -е у, -у, -у здоровом тілі здоровий дух. Голови дитячі, крутяться, мов м'ячі. Вгору подивіться, а тепер для і рук. Я. Хи це любить, хисе мріє, що матуся і на По двору гуляють. Та зернят собі шукають. Ось лисиця рудохвоста до курей біжить у гості. Тож тікайте, хто куди, щоб не сталося біди. То це спить під дубком, ще й накрився кожушком. Ми тихенько обійдемо до медведя підійдемо. Тихше діти, не будіть, бо то може спить медвідь. Ой, тікайте, бо то і їсть, як устане всіх поїсть!